Маємо сьогодні можливість подякувати нашим партнерам, надійним друзям з kinderherzen, з університетської клініки Шлезвіг-Гольштейн, пану Шольцу та нашому товаришу Григорію Лапшину за ту дуже важливу допомогу, яку вони передають постійно і вже передали чергову партію в дитячу лікарню. Насправді це важливо, це здоров'я і життя діток. І завдяки нашим лікарям ви допомагаєте рятувати дітей. Я дуже дякую Івану Петровичу, який як керівнику лікарні, який має чудовий колектив, і вони справді роблять надзвичайні речі з вашою допомогою.
Справді, з цим витратними матеріалами, з цими медикаментами ми можемо прооперувати більшу кількість діток з вродженими вадами серця. Дякуємо пану професору Шольцу, керівнику клініки, дякуємо Григорію Лапшину і щиро вдячний надійним постійним партнерам Народній самообороні Львівщини. Дякую, Валерій.
Дякую.